Вітаю! 26 травня 2025, місто Рівне, Україна. Поки спинився на хвилинку дощик, вирішила пробігтися по городу, подивитися, що квітне, що зав'язалося, на що можна розраховувати. <laughs> Хоч на сьогодні це взагалі важко сказати, тому що, ну, початок літа, рахуйте, через скільки днів, а тепла не те, що його немає, а по відчуттю, що це глибока осінь з затяжними-затяжними такими дощами, холодна причому. Ну що ж, я стою біля диплоїдної сливки. І ось так вона виглядає на сьогодні. Вся всипана, абсолютно вся всипана сливками. Подивіться. І ось так по кожній, кожній вітці. Я пройдусь, ось дивіться. Це та, що мала в мене врожай в тому році. Не бачу. І так до самого-самого верху. Просто я вже туди не дотягнуся. І так само друга диплоїдна сливка, сорту якої я взагалі ще не знаю, бо вона в цьому році тільки перший раз буде мати ягідку, сказати. Набагато менша, хоч квітувала вона досить рясно, але хоча б щоб спробувати, ось є. Ось, ось, ось. Ну, де-не-де, але вони є. Ось. Ось тут. Видно, що по гілочках досить закладено, і я рахую, так як на перший рік, цього більше, ніж достатньо, щоб хоча б скуштувати і знати, що це за сливка. Якщо вона хоч подібна на ту, що в мене є, я просто буду дуже задоволена і дійсно планую на осінь, вже придивилась собі сорти, висадити ще дві сливки. На абрикосику там щось пару плодів бачила, він, ну, так намагався лишитися, можливо, його все-таки лишу, якщо знайду місце хоча б на два дерева в себе на ділянці, в мене, ну, дуже щільно все висаджено. Ну що ж, наразі кінець травня, можна подивитися, що по ожині. На сьогодні маємо ось такі трояндочки, по-іншому не скажеш. Подивіться, який цвіт. Хто знає, що за сорт. Просто як троянди. Не всі ще заквітли.
Ось таке. Таке квітування. Ось тут. Ну, ще буде багато. Бачите, скільки бубочок ще. Багато, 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 багато бубочок. Це так просто, що сьогодні, щоб коротеньке відео оглядове зробити. Сорт називається Осидж. Дуже смачна ягода. І в мене було два кущики, тобто є два кущики, але так як в тому році другий кущик не дав пагона заміщення з землі, жодного пагона землі. Якщо цей кущик, бачите, дав два пагона з землі, так, то той кущик не дав жодного пагона з землі. Можливо, я його перегрузила. І зробити саджанці в мене не виходить, бо вони просто як дерева ростуть. Я бігом замовила ще один кущик, тому що дуже дійсно подобається сорт. Висадила той кущик в горщик на дорощування. І так як я вже сказала неодноразово всім, не викопуйте там, де у вас загинув кущ. Дивимось. <laughs> Весна. Прийшла весна. Ось він. Ось він виліз. Так, він в цьому році не буде мати ягоду, але на слідуючий рік ось маємо пагони, заміщення, які пішли вже весною. Тобто головне зберегти коріння. Ну, що там зберігся корінь. І він відбиває брунькою навесні. Так що осидж в мене є, ну, посажу, значить, третій кущик. Хай будуть три. В цьому році вперше в мене заквітував сорт Кедо. Не так багато, пару, пару квіточок перших, але вони є. Ось тут вони. І ще будуть квітувати. Дуже хочу скуштувати цю ягідку, я її ще не куштувала. Ось такі. Побачимо, яка буде. Ну, от, здається, теж якби як. А, ні, це осидж іде рожевенький, бо в мене тут дуже-дуже мало є до чого причепитися, і тому якби я намагаюсь так по дві гілочки, якщо виходить, чіпляти. Ну, недороблені шпалери. І на сьогодні у нас квітує, ось уже навіть відквітував, отут квітує, тут ще буде багато-багато квітувати. Ремонтантний сорт Blackjack. Ось він таким чином в мене тут сидить. Я вже його нікуди не переносила. Так він тут в мене і лишився. Ну, як бачите, тут ягідок небагато. Тут два кущики. І ось таким чином він Набирає свою ягідку. Не знаю, як буде надалі з погодою. Маю все-таки надію, що ожина буде. Хоча б <laughs> в якомусь сорті. Не в тому, то в тому, не в тому, то в пізньому. Полуниця просто в шоці. Як кажуть, якщо ну, не встигне вона. Ну, з чого вона може встигнути, якщо такий дубак на дворі? Просто плюс 10 і вітер, і ну, холодно, холодно, розумієте? Так. Ну що ж воно, ну видно, що зелена, все велика, не змерзла. А вона навіть не думає. Тому що, ну, аби вона тільки жива лишилася. Так, у нас сорт по ожині лохтей, ну, ще не квітне. Ще тільки-тільки перші бубоньки пробують проявлятися. Ну, в тіньочку вона завжди пізніше квітне. Так, зараз дивимося лохтей на сонечку. Ось перші-перші квіточки. Буквально перші-перші квіточки. Лохтей почав квітнути. Ось. Так. Тройна корона повністю закрита. Астеріна. Таке враження, що вона ще не випускає бубок. Вона взагалі якась дуже-дуже пізня. Хоча пишуть рання, середня. Не вона не рання і не середня, вона абсолютно пізня ягода. В тому році вона встигла віддати врожай. Він дуже смачний, його небагато, але вона, ну, не рання і навіть не середня. Самі бачите, ось те, що зав'язалося. Ось на сьогодні тройна корона. І ось лохтей. Ну, відповідно, терміни дозрівання в тому і різниця, що посадивши пару кущиків різного терміну дозрівання, ви маєте різну ягоду. Так, світпай ось в такому зараз стані.
Так, це у нас... Ой. Зараз, секундочку. Полар. Це у нас вашито. Ось. Вашито. Так. Це у нас гай. Ну і дотягнувся сюди. Я подумала спочатку, що це гай зацвів. Думаю, божечки, що з гаєм? А це у нас начос. Просто вітку сюди виклала, тому що тут пусте місце. І щоб було не пусте місце, я завжди викладаю вітку. Ось таким чином. Так, ось це у нас вон. Ну і ось це далі йде в мене начос. Як ви бачите, перша квітка у всіх відкрилася. Так, зараз немає такого рясного цвітіння, якби щоб вся стіна квітувала, тому що квітує тільки перша квітка. Ось така вона велика квіточка. Бо я розтягувала в один, в другий бік, куди виходила. Ну, спостерігала я за цими дивними штучками, знаєте, з'являються ось плодові ці гілочки. Чомусь вони з таким рожевеньким. Ніколи. Ніколи я не бачила, щоб на начосі була рожева квітка. Ніколи. Ну, видно, такий переляк дуже сильний в цьому році і в ожини теж. Ось, бачите, така з рожевеньким. Ніколи я не бачила, щоб на начосі була рожева квітка. Ніколи. Оце вперше бачу. І вперше зіткнулася з тим, що був такий період, ось теж бутончик, такий як рожевенький збоку. Був такий період, що прийшовши на ожину, ну я так як пробігаю до полуниці там чи чим займаюся, обов'язково дивлюся на самі кущики, що там з ними, куди там, де що обламалося, тому що вітер, латерали ламаються. І помітила в один прекрасний момент, як десь був такий момент, що було сонце, досить тепло стало, буквально на день чи два, і вся моя ожина покрилася чорною тлею. Я ще такого не бачила. Я бігом її чимсь там від тлі, вже не пам'ятаю, чим пройшлася, чи навіть, ну, нічого не квітувало, але пройшлася, тому що ну просто ось так, от, ось так, ось так, отут, от, ось так все було заліплене чорним. Я не знаю, де вона взялася, чи їй їсти не було що, чи Чи що це таке сталося, ну дуже дивне. Так що порада, які б невибагливі були рослини, все рівно спостерігайте, час від часу до них підходьте. На жимолості нічого такого не помітила, не все нормально, а от вся ожина, особливо, знаєте, яка ожина, яка була на сонці. Ота, що в тіньку була, там було все нормально. А оця, що на сонці, просто була так, як був вітер і щось нанесло. І просто навіть квітів не було, ось так от заліплено було. Зараз все чистеньке, бачите, я показую абсолютно все чистеньке, всі бубенки чистенькі, листочки чистенькі, нічого ніде ніяк. Ось тут було багато цих листків. Зараз подивлюсь, та випускає, бачите, ось цих ось таких пошкоджених. Я думаю, що це все-таки мороз так сильно. Ось, бачите, виходить латеральчик, виходять бубочки, просто пізніше. А з деяких так ось тут і не вийшло. Тобто з деяких ось повиходили, з цих ось таких от листків зіпсованих, як я кажу. А з деяких, бачите, завмерло. Ось тут теж вийшов ось. Ну, він просто пізніше буде. Нічого страшного, що пізніше. Мені не горить, аби він був. Тобто, скоріш за все, це все пошкодження морозом. Я так думаю, ну це точно не шкідник. Я б його побачила, тим більше, що не на одній. І ось тут теж ось спробуй, бачите, вийти. Ось цього пошкодженого листка. Причому ці листки, вони такі, знаєте, як паперові стають. Ось. Якщо чуєте. Вони не жовтіють, нічого, не плямки не йдуть, нічого. Вони так як всихаються, тільки в зеленому кольорі. Так само мають тубус, все як має бути. Ну, самі бачите, зовсім різниця велика в листках. Так, що в нас тут? Ну, бжезінка вже практично вся проквітувала. Ну, тобто не проквітувала, а квітує. Ось бжезіна. Це оці, що перші тоді почали квітувати, от вони практично вже, ну ще теж не до останньої, все-таки ці перепади температур, вони дають про себе знати. Щось тут перевернулось треба. Це, так, це теж бжезіна. Ця, що в тіньку, вже теж, бачите, квітує. Ну і в такому от стані у нас Войт Джозеф. Це в мене пізня, і от я рахую, що Астеріна все-таки це теж пізній, пізній сорт. Ось таким чином. Сьогодні подивилася відео Василя Івановича по актинидії. У мене вона теж не квітує. <laughs> Чого, що й не дивно, так? Бубенки є. Ось, їх багато. І прислухаюсь до його порад, він показував, що над бубенками Ось тут лишати два міжвузля і ось тут обрізати. Отак пройдуся і пообрізаю, тому що ось ця гілка, вона буде рости до 2-3 метрів. І тільки забирати харчування і силу в актинидії. Ну, по мокрому, звичайно, я цього робити не буду. Хай хоч трішки обсохне, бо от капає на все, що можна капати. Ну, це чоловіче можна не рухати, а так взагалі бубонок достатньо. Я задоволена. Ну, а так ми на сьогодні. І треба щось робити, роботи куча, а коли на голову ляпає, і, ну, ляпає то таке, а саме, що досить холодно, особливо ночами. І на цей тиждень нам не прогнозують нічого кращого по погоді. Ну, ягідка є, маємо надіятися, вона в нас достигне. І то дуже добре. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.